Гарбуз – справжній король осені. З нього виходять ароматні каші, пироги, десерти, супи. А ще гарбуз довго зберігається і прикрашає будь-яку камору. Щоб виростити великі солодкі гарбузи, дуже важливо знати, коли і як правильно їх сіяти. У цьому відео ми розкажемо про строки посіву гарбузів у травні 2025 року, кращі сорти для різних регіонів, особливості догляду, а в кінці сприятливі дні за місячним календарем. Дивіться до кінця і отримаєте максимум користі для гарного врожаю. Отже, гарбуз – культура теплолюбива. Його насіння проростає при температурі ґрунту від 12 градусів, а ще краще при 14-16 градусах. Якщо земля холодна, насіння довго лежить у ґрунті і легко загниває. У 2025 році сіяти гарбузи у травні найкраще в такі строки. На півдні з 1 по 15 травня, у центральних регіонах з 5 по 20 травня, у північних та західних областях з 10 по 25 травня. Насіння перед посадкою краще замочити у теплій воді на 6-8 годин, а ще краще проростити у вологій серветці. Сіяти потрібно у лунки глибиною 4-6 см на відстані 70-100 см між рослинами, бо гарбуз розкидає довгі батоги. Під час посадки гарбузи можна загустити, а після проростання прорідити та залишити тільки найкраще. Різниці між висівом голосіменних гарбузів та звичайних немає. Обираючи сорт, орієнтуйтесь на мету вирощування. Український багатоплідний. Сорт середньостиглий, має високу врожайність і особливість утворювати до 20 плодів на одній рослині. Плоди округлі, середньою масою 0,8-1,2 кг. Придатний для споживання у свіжому вигляді та переробки. Придатний для вигодовування тварин, має добру лежкість. Сорт Lel ранньостиглий. Вегетаційний період близько 100 днів, плоди масою 3-4 кг. Шкірка помаранчева, м'якуш щільний, солодкий, з високим вмістом каротину. Сорт лежкий та транспортабельний. Рекомендується для споживання та переробки. Narodnyi, ранньостиглий сорт. Плоди великі, масою 6-8 кг, округло приплюснуті. М'якуш товстий, помаранчевий, солодкий, з приємним ароматом. Придатний для зберігання, кулінарної переробки та використання в домашньому господарстві.
Сорт Valok пізньостиглий, плоди видовжено-циліндричної форми. Середня маса 5-7 кг, шкірка сіра, м'якуш яскраво помаранчевий, ніжний, солодкий, високої якості. Дає високий врожай і добре зберігається, рекомендується для споживання у свіжому вигляді. Сорт Sviten середньопізній. Плоди овально видовжені, великі, масою до 8 кг. Шкірка помаранчева, гладка, м'якуш щільний, солодкий, з високим вмістом каротину. Сорт відзначається доброю лежкістю і високою врожайністю. Підходить для дієтичного харчування та консервування. Для більш раннього врожаю можна використовувати розсаду. Висівають її за 20-25 днів для висадки в ґрунт і вже в травні пересаджують на грядки. Гарбузи люблять сонце, поживні ґрунти і помірний полив. У травні часто буває сухо, тому мульчування грядок допоможе зберегти вологу. Під час цвітіння і наливу плодів гарбуз потребує достатньо води, але не надміру. Після утворення 3-5 листків гарбуз підживлюють органічними або комплексними добривами, а під час формування зав'язі додають фосфорно-калійні добрива. Коли батоги досягають 1,5-2 метра, їх прищіпують, щоб обмежити ріст і стимулювати утворення плодів. Регулярно оглядають рослини на наявність хвороб і шкідників. При виявленні ознак борошнистої роси або павутинного кліща проводять обробку біопрепаратами або дозволеними засобами захисту. Гарбуз – одна з найдавніших культур, яку вирощували ще понад 5 тисяч років тому в Америці. В народній медицині його цінують за сечогінні та протизапальні заспокійливі властивості. Насіння містить корисні олії, цинк, амінокислоти, що підтримують імунітет і допомагають при порушенні сну. А ще гарбуз є гарним медоносом. Його яскраві великі квіти приваблюють бджіл, що підвищує запилення і врожайність. Деякі сорти, зокрема Lel чи Sviten, не лише смачні і солодкі, а й чудово зберігаються всю зиму, зберігаючи поживні властивості. Ну а тепер найголовніше – сприятливі дні для посіву гарбузів у травні 2025 року за місячним календарем. 1, 2, 6, 7, 11, 15, 16, 24, 25, 29 травня. А от несприятливі дні у травні 8, 22 та 23 травня. Це молодик, повний місяць і близькі до них. У ці дні краще відпочити або зайнятися іншими справами на городі.
Гарбузи збирають тоді, коли плоди досягають біологічної стиглості, шкірка тверда, яскравого забарвлення, плодоніжка дерев'яніє і легко обламується. Зазвичай це припадає на вересень або початок жовтня, до перших заморозків. Збирати гарбузи треба обережно, зрізаючи або відламуючи плодоніжку з невеликим хвостиком. Це допоможе плодам краще зберігатися. Після збору врожаю гарбузи бажано підсушити на сонці 5-7 днів, щоб шкірка затверділа ще більше, а місце зрізу загоїлось. Зберігати плоди слід в сухому, добре провітряному приміщенні при температурі 10-15 градусів, не допускаючи їх дотику між собою. Це зменшить ризик загнивання. Після розрізання стиглого гарбуза насіння потрібно одразу вибрати вручну і промити в холодній воді, видаляючи залишки м'якоті. Потім його слід добре просушити, спочатку на папері або тканині в тіні, у добре провітряному місці, розклавши в один шар. Сушити потрібно 5-7 днів, періодично помішуючи. Важливо не пересушити і не залишити вологим, інакше насіння втратить схожість або почне пліснявіти. Просушене насіння зберігають у паперових пакетах, полотняних мішечках або скляних банках у темному сухому місці при температурі не вище 15 градусів. Найкраще сіяти насіння на другий-третій рік після збирання, саме тоді воно має найвищу схожість. Також з гарбузового насіння можна отримувати гарбузову олію. Останнім часом великої популярності набуває використання різних добавок. До таких добавок відноситься отримання гарбузової муки, яку використовують для спортивного харчування. Ця мука має дуже великий відсоток протеїну та відмінні смакові якості. Це гарна ідея для бізнесу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк та підпишіться. До нових зустрічей!